Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Нарешті опублікували файли Епштейна, мабуть, уже в повному, так би мовити, обсязі. Тягли, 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 поки не зрозуміли, що Сполучені Штати Америки вже деградували морально, психологічно так, що це вже навіть не викликає у суспільства якихось збурень. Ну, давайте подивимося на етапи деградації Сполучених Штатів Америки. Ну, я ж, як старий совок, все це у мене, у мене на виду відбувалося. Згадаємо Ніксона, президента Сполучених Штатів Америки. Піймали так, що його команда підслуховувала, що там їхні опоненти у готелі Watergate, так я розумію, Watergate, водні ворота. <laughs> Так, так ось підслуховували. І виявилось, що так, нібито президент був у цьому замішаний, тобто він знав про це, поінформований, що моментальний імпічмент. Моментальний. Так, він, е, коли оголосили імпічмент, просто, як кажуть, здав свої повноваження і утік, щоб його не судили. Так, це перший етап. Тепер другий етап – це Білл Клінтон. Так. В економічному відношенні надзвичайно успішний президент, єдиний президент, який закінчив власну каденцію з сімдесятип'ятимільярдним профіцитом, тобто на все використали, що тільки можна, на армію, на допомогу, на ООН, на всі ці інші, які організації утрималися Сполученими Штатами Америки, і ще сімдесят п'ять мільярдів залишилося невикористане. Не знайшли, куди їх використати. <laughs> Так, за його каденцію. Так. Але <clears throat> він Ну, були там проблеми в нього сексуального характеру з його помічницею Монікою Левінські. І ця Моніка Левінські там своєю подругою це все обговорювала, а та подруга, звичайно, зрозуміла, що на цьому можна заробити грошенят, трохи, а може і не трохи, і все це, так би мовити, обнародувала. Почався скандал, що Клінтон каявся, хрестився, божився, на коліна ставав. Так, спочатку брехав, а потім, коли його піймали на брехні, то він уже божився і клявся, і, і все останнє, що він винен, так, що він винен перед своєю країною, що він винен перед своєю дружиною, що він винен перед своєю родиною, донька в нього, що його Бог, чорт попутав. Так. І, і все таке інше. Тепер, тепер Трамп. Це ж те, що він творить як президент, я вже не кажу. А те, що він от замішаний у цьому скандалі Епштейна, так, де він там нібито три тисячі разів згадується, <laughs> уявляєте собі в цих файлах. Що ж він там витворяв? Це просто завсідник, я не знаю, він взагалі чимсь іншим займався, хто вів його бізнес, коли, я думаю, йому ніколи було займатися цим бізнесом. Він займався там з дівчатками тринадцяти-чотирнадцяти років, це не повнолітня Моніка Левінські. Ні. Яка то, в принципі, може робити, що хоче, і президент може робити, що хоче, але ж морально це не підлягає, так би мовити, кримінальному переслідуванню, але в нього є дружина, в нього є родина. Він президент Сполучених Штатів Америки і має бути взірцем. А яким взірцем є Трамп? І нам розповідають про те, що е, оця республіканська партія, до якої він належить, так це партія високоморальних людей, це протестанти, там різні всякі гілки цієї протестантської віри, які, ну, повинні бути і вести своє життя тільки по Божих заповідях і все таке остальне. Як?
Ні, ну, <laughs> і я, я запитую, як це все, і все, і тиша, і ніхто нічого. Як того Ніксона моментально як винесло із президентського, якщо із Клінтоном уже е, м'якше поводилися так. Тому що ж там казали, ну так, чоловік дорослий, і, і Левінський доросла, і, і все таке інше. Ну, правда, не треба було це робити в овальному кабінеті. А там всякі подробиці були із спермою, які знаходили там і на ній. Ну, одним словом, а, а тут три тисячі разів, ви чуєте? Три тисячі разів він згаданий. У цих всіх файлах саме Епштейна пов'язаний із оцими всіми дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцятирічними дівчатками. Це ж взагалі, ну як після цього може е, підтримувати його ця республіканська партія, оцей Джонсон, який там спікер, не знаю, де він там у цьому, у Конгресі від республіканців. Та він повіситься повинен, <laughs> так. А він ні. А він нічого. Це говорить про те, що це все брехня. Чуєте? Вся ця релігія американська, всі ці Божі заповіді, все це брехня. Якби це була не брехня, вони б повстали, вони б його викинули відтіля з Білого дому, як е, такого, який ганьбить Сполучені Штати Америки як державу, який ганьбить віру християнську, так, протестантську, і все таке, де це? Та нема навіть слова ніхто не, не каже. Я не знаю, який буде наступний рівень деградації Сполучених Штатів Америки. Якщо вони, як кажуть, не опам'ятаються, не оговтаються і <laughs> не, не приймуть відповідних рішень, тоді хто наступний президент після цього? Чи це просто вже, як кажуть, гора, а згори тільки вниз спуск? Я не знаю. Це жах просто. Воно повинно в шок вводити країну, а воно нічого не робить.